Разом з усіма всіма болячками. Взяти її підвісити, взяти її задавити, взяти, я не знаю, куди її ще зробити з нею, бо в мене така злість велика, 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 велика.
Так актори плейбек-театру відіграють емоцію злості. Усі історії, які показують, взяті з реального життя, говорить психологиня Раїса Єрмакова.
Плейбек-театр – це повністю імпровізація і спонтанність. Через програвання чужих історій ми змінюємо і своє життя. На даний момент ми тренуємося на своїх історіях. Тобто хтось із акторів розповідає історію, і ми її пробуємо відтворити.
Починали, додає, з трьох учасників. Зараз їх вже шість. Репетирують ось у цьому приміщенні. За декорації шматки тканин різного кольору.
Якщо взяти, наприклад, голубу тканину, да, то це може бути і море, це може бути якась, якийсь сум, це може бути калюжа, це може бути озеро чи болото на підлозі. Да, і тут же ж може бути біля нього е, ліс, да? І тут же може біля нього бути якась е, сумна сіра постать.
Професійних акторів тут немає, каже Андрій Суворов. Чоловік працює медичним капеланом. Говорить, приходить сюди, щоб відкрити палітру своїх переживань.
Як же вона мене достала з этими таблетками. Можна проявити радість, можна проявити свято, відчути себе в якомусь новому амплуа, а також саме подивитися на роботу в команді і відчути, наскільки можна на, на, на якісь певні події реагувати по-іншому.
Працюють актори без сценарію, каже учасниця Наталія Месан. На відтворення історії мають декілька хвилин. Кожну емоцію переживають разом з оповідачем.
Однозначно десь вдягаєш на себе якусь роль і хочеться, да, дійсно прожити частину тих емоцій, які людина нам довірила.
Всі актори одягнені в чорне. Такий дрес-код, за словами пані Раїси, не відволікає від гри.
Так, концентрація уваги глядачів більше на обличчя, більше на вербальні прояви, на дію, на емоції, на міміку, на жести.
У планах, додає психологиня, запрошувати глядачів до театру і відтворювати їхні розповіді. А незабаром мріють побувати з плейбек-театром і на великій сцені. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному.